В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Анна Праздник. Сьогодні я розповім вам про всі події у світі та нашому закладі освіти. Телевізійне мовлення давно і міцно увійшло в наше життя. Його різнобічність, різноманітність телепередач і інформаційність обхват зробив його незмінним супутником сучасного суспільства. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосила двадцять перше листопада новим міжнародним святом Всесвітнім днем телебачення, що було закріплено в резолюції О О Н. Також сьогодні День десантно-штурмових військ Збройних сил України. Армія суверенної України має в своїй історії давні і славні традиції святкування Дня десантно-штурмових військ Збройних сил України проходять у третій декаді листопада. Дата свята затверджена в дві тисячі сімнадцятому році. Рішення командування. У новітній історії незалежної України цей рід військ був створений на базі повітряно-десантних і аеромобільних військ України. Будучи своєрідною армійською елітою, бійці-десантники несуть свою службу не тільки охороняючи і захищаючи простори своєї рідної держави, але й беруть участь у різноманітних міжнародних миротворчих військових операціях, часто стаючи захистом і опорою мирним громадянам безпосередньо в зонах військових конфліктів і гарячих точок, які виникли в країнах з нестабільною політичною ситуацією. Це усі події на сьогодні. Мирного неба нам всім та слава Україні!